Вітаю на каналі Української правди.
Добро.
Очільник Кремля вперше за дванадцять років і у розпал агресії проти України звільнив міністра оборони, замінив його. Звільнив Сергія Шойгу і призначив його секретарем Ради безпеки Російської Федерації замість Миколи Патрушева. А тепер Міністерство оборони має очолити колишній перший віце-прем'єр Андрій Білоусов. Хто він і що означає загалом ротація у Кремлі? Далі спитаю у журналіста Айдера Муждабаєва. Пане Айдере, добрий день.
Привіт усім, привіт глядачам.
Що означає загалом ця ротація? Я подивився, що експерти цілу добу розходяться в оцінках. Хтось каже, що Кремль таким чином посилюється, тому що Білоусов займався якраз економікою і зараз В П К російський може підняти. Хтось каже, що це навпаки ознака слабкості е, Кремля. І що ви думаєте?
Я думаю, що це точно не про слабкість. Не треба таких мати ілюзій, і я не розумію, ну взагалі я не, не завжди розумію таку російську аналітику легковажну. Нічого вони насправді не послаблюються через це призначення, через цю ротацію. І не треба думати, що там Путін когось покарав. Шойгу як, як і був, так і залишається на посаді, на його фактично, ну, не те, що підвищили, але він точно, ну, не вигнаний нікуди. Тобто він залишається в близькому колі Путіна і буде там, я думаю, що завжди, бо він, він йому подобається як людина, ну, як антилюдина, я б сказав, один одному подобається. І тут річ скоріше про те, що він хоче, російський фюрер, підвищити ефективність Міністерства так званої оборони. І для того, як він уже зробив, до речі, може хтось не пам'ятає, не знає або не враховує цього, але фактично так званою спеціальною воєнною операцією в її політичному сенсі, в політичному аспекті керує ніхто інакше, як Кирієнко. Кирієнко людина, безумовно, він інтелектуал, ну, в такому, як би сказати, сенсі, ну, він розумний, він дуже погана людина, але він має розум і досвід має. Він хитрий, він такий дуже прилаштований для таких непублічних дій, такий апаратний гравець. І він колись був, вважався ліберальним там прем'єр-міністром ще за Єльцина, кіндер-сюрпризом, пам'ятаєте, його так звали. А зараз він такий яструб, що я не знаю, він, здається, мені здається, більше за Шойгу яструб. Хоча він не керує безпосередньо військом, Він керує політичною складовою, і багато з того, що відбувається, руйнування України, ці, ці атаки на інфраструктуру, це народжується в голові саме таких інтелектуалів, інтелектуальних антилюдей. Як, наприклад, і цей Білоусов, він такого ж типу. Це вони, здається, мають там різницю у віці. Той Білоусов, здається, трохи старший за Кирієнка, але це один і той самий тип чиновника російського. Це свідомі, холодні, розумні вбивці, холоднокровні. І саме на це треба зважати. І Шойгу, наприклад, ну, при тому, що там багато хто з, з нього посміхався, і дійсно він комічно часто виглядав, він протримав, протримався в оточенні спочатку Єльцина, а потім Путіна. Він ледь не єдиний був, хто перейшов від Єльцина до Путіна, ще й з під, з підвищенням посади, і потрапив теж, він був у близькому колі Єльцина, і так само він став у близькому колі Путіна. Він дуже, як сказати, комунікабельна антилюдина, цей Шойгу. І він так, такий, ну, цей рубаха парень, як росіяни кажуть, і він вміє якось там, і як чиновник, він дуже досвідчений, ну, такого східного типу, російського типу, але він викликав, я думаю, і досі і буде викликати довіру в Путіна. Нічого тут не сталося, він просто підвищив ефективність, бо ну, Шойгу, Шойгу, ну, він і не військовий, і не, і не цивільний. Ні, він же керував колись міністерством там, з питань надзвичайних ситуацій довго. Тривалий час він полювання організовував там Єльцину, іншим чиновникам, високопосадовцям Росії. І він не військовий. І, в принципі, і я думаю, що от в такій ситуації, яка зараз склалася у війні, цей Білоусов буде ефективнішим за нього. Саме в плані розподілення коштів, в плані контролювання, контролювання військових закупівель, в плані ефективності цього міністерства так званої оборони. А Генеральний штаб російської терористичної армії буде займатися війною. І це, ну, на мій погляд, це очевидне посилення. Я перепрошую, якщо комусь це не подобається, з аналітиків може бути. Я теж читав і був здивований. Ні, це посилення. Посилення менеджменту війни, менеджменту того, що від чого ми потерпаємо. І я особисто нічого там, ну, крім цих комічних слів про там економіку Може, ви бачили ролик, там, де він каже, там, крисіті, я не пам'ятаю, як там, копитіти, там про бізнес він дев'яностих розповідав. Він економіст. І він така, якби він каже, ну, умовно, як це можна бути за Путіна аскет, ну, у порівнянні там з тим самим Шойгу, з іншими, кажуть, що за ним не тягнеться там великого корупційного шлейфу. Ну, звісно, він доларовий мільйонер, це точно. Ну, просто на, на тлі інших, да, це такий собі, ну, я не знаю, може, ну, з римлянами я не буду порівнювати, ну, такий Марій чи що, такий, ну, стоїк такий, ну, на, на тлі всього, що, що там є просто. Може, це і неправильне, не, не таке нерелевантне порівняння, але вони самі про це пишуть. І, в принципі, такі так звані опозиціонери, як там Навальний, ну, Навального вже немає, фонду його боротьби з корупцією, вони, вони мають, в принципі, бути задоволені, бо е, мінімально е, за російськими мірками корумпований чиновник прийшов до посади міністра е, фактично світової війни. Ну, це точно ніяк, аж ніяк не послабило, не послаблює російську терористичну владу. І я, я краще Шойгу залишався, насправді. Я так думаю.
Ну, тобто, зазвичай в оточенню Кремля така асоціація з ним є, що ніби там все розкрадається, тому в Росії ніщо не ефективне. Тут же, виходить, ставка зроблена якраз на ефективність, і Путіну вигідно, аби в нього не розкрадали під носом, а, власне, виконали ті задачі, поставлені ним у війні проти України. Це, до слова, щодо Білоусова. Я правильно зрозумів, так?
Так, абсолютно ви маєте рацію, і всі, хто так кажуть, мають, мають рацію. Ну, це очевидно, я не знаю, як цього можна помічати, бо е, Путін не хоче. Ну, тобто, він, е, Путін е, дуже, як би сказати, такого месіанського складу особистість. Але він і він жорстокий, жорстокий щодо українців, яких він вважає там зрадниками Росії, так званий. Він жорстоким буде там до поляків, до інших, але до своїх він не жорстокий. Він такий, ну я не знаю, чи можна так сказати, для росіян він такий лагідний фюрер, в принципі. Він не влаштовує репресії, як Сталін, тим більше там, як Гітлер щодо своїх менше, набагато менше. І він нікого зі свого, зі, зі свого кола він не прос, не репресував ніколи. І він їх... Чому еліти російські, там ми не бачимо роз, розколу еліт? Тому що вони, в принципі, ним задоволені в цілому. І не треба думати, там, що там хтось там десь потерпає від нього. Не дуже хтось потерпає. І Путін просто сказав своїм, він як, як отець мафії, насправді, насправді керує Росією, з месіанською, з великою складовою. Такою, що він, в нього і місія рятувати російський світ, рятувати, значить, ту частину людства, яка там скрепи любить тощо, так, він, він такий ось, він сам про себе так думає, це знаю точно. І про це мені там, моїм спільним знайомим ще років там п'ятнадцять тому розповідали з жахом просто в голосі такі, я перепрошую, антилюди, як Володимир Соловйов. Навіть він був здивований ступеню месіанства Путіна, яке, яке в ньому якби поселили саме ці попи російські загально. Ну, не буду всі їх перераховувати. Це люди, які переконали Путін, Путіна в тому, що він месія російська така особлива, так? Але, і, але він і отець мафії. І згідно з правилами мафії, він просто перевів свою мафію на військові рейки. Все. Він просто сказав, так, хлопці, я нікого саджати не буду, ми всі жили за цими правилами, і ви всі мільярдери, і все нормально, і ви накрали вже достатньо, але зараз мені потрібно, щоб, щоб тут не крали. Ось тут беріть, будь ласка, а тут руки геть звідси. І це насправді, ось я кажу, це ж дійсно, ну, я не знаю, звісно, корупцію абсолютно подолати в таких системах неможливо. Ну, навіть у західних системах неможливо, в демократичних, а в російській системі абсолютно неможливо. Це все ж таки така е- Візантія, я перепрошую візантійців, ну, їх вже немає, але ну, е- все одно вона там буде. Але те, що він має намір її зменшити, це абсолютно точно. Чи добре це для України, чи добре це для світу? Ні, це не добре. Це однозначно.
А що означає відставка одного з найвпливовіших в оточенні Путіна Миколи Патрушева? Це означає, що він пішов на заслужений відпочинок, на пенсію вже довгоочікувану, враховуючи вік е, пана Патрушева. Що це означає?
Важко сказати, я не люблю гадати. Це, знаєте, багато блогерів і російськомовних, які там все знають про кремлівські вежі, там вони, в них джерела якісь у Кремлі. Якби в них були джерела, хоча б один прогноз їхній відбувся би і справдився. А так, насправді, це все припущення. Ми не можемо точно знати, бо Патрушев достатньо близь, близь, близька людина до Путіна. І він його точно, я думаю, не розстріляє. Ну, хіба що ми не знаємо чогось, як там про Пригожина. Пригожин теж був близький, але закінчилося все тим, чим закінчилося. До речі, дивно, що він, зрештою, Путін, фюрер, вивів, вивів з гри і Патрушева, і, і Шойгу, і цього Пригожина. Ну, в різний спосіб, але вивів. Тобто, в принципі, вони, він розміняв там, да, помножив на нуль обох, або одного на іншого помножив, і зрештою вийшов нуль. А Патрушев, він, я думаю, якщо він там чимось, ну, дійсно не нашкодив Путіну, і він так не думає, що він йому нашкодив, він буде або спокійно жити, як ви сказали, на пенсії, але все одно буде в близькому колі. Вони, вони війну починали, розумієте, разом. Вони пов'язані кров'ю. Вони йдуть, вони знають, вони йдуть або до перемоги над вільним світом, не лише над Україною, або до трибуналу. Вони це розуміють. І вони один одного не кидатимуть. Я думаю, Патрушев йому не загрожує. Ну, нам, нам то, в принципі, байдуже, якби і загрожували йому репресії, та бо з ним. А, ну, я думаю, що все одно він залишається впливовим, він такий патріарх рашизму.
Увага всім! Велика тривога. Просимо швидко пройти до найближчого укриття.
А, і Путін, я думаю, буде з ними радитись. І я не буду здивований, якщо він якусь посаду на, там, я не знаю, обійме. Ну, тобто це, це, це не є революцією, це є ем, е, посиленням е, військового менеджменту в російському рейху.
Ну, тобто ключовий тут Андрій Білоусов і перестановки саме в Міністерстві оборони, в менеджерстві В П К російського. Я зрозумів. Ну, а Шойгу, от ми не згадали його, його призначення на посаду ем, секретаря Радбезу. Це символічна історія, там же, в принципі, ну, номінально вона ні до чого не призводить, ця посада. Там, чи все ж таки Шойгу буде якось впливати на порядок денний?
Ну, безумовно, якось буде впливати. Ну, слухайте, він патріарх, такий патріарх рашизму теж. Це людина е, така, ну, дуже впливова в усіх сенсах. Дійсно, він посунутий, це правда, ну, це очевидно. І дійсно, цю посаду, в принципі, може обіймати навіть гриб. І Шойгу трохи схожий на гриб, якщо там придивитися уважно, що він це гриб насправді. Ну, я жартую, але, але він, він все, все одно, це ж, розумієте, це там влаштована, влаштована влада так, там єдина людина, єдина людина ухвалює остаточне рішення. Єдина. І інших просто немає. Це Путін. І все. І тут не, не можна, а все, все решта це якась, якийсь двір такий, да? А, імперський. І той самий Шойгу, ну, наприклад, українці про це не знають, де, дехто і просто не, не захоче цього почути, але, наприклад, Шойгу дуже впливовий в культурі російській. І він а, не просто дружив, він утримував а, більш ніж два десятиріччя такого відомого нібито українського персонажа, як Жванецький. Жванецький був утриманцем Шойгу весь час свого перебування там, ну, принаймні, весь час перебування Шойгу у влади, з, там, протягом цих та, трьох, трьох десятиріч, ні, ні, не двох. І він впливовий, він е, дружить там і давно з головними там пропагандистами. І це не просто так, це, це грибниця насправді. І, е, він важливий гриб, просто його відсунули від м, таких оперативних е, рішень. Він на це, напевно, за думкою Путіна, або підкреслюю, за думкою Кирієнка, який відповідає в цілому за концепцію а, цієї війни, неефективний став, то треба підвищити ефективність. І фюрера переконали, хтось переконав, ми не можемо знати. Про це може хтось там і пише про це, це точно, до, ну, ніхто не, точно не знає насправді. Ну, я думаю, що так більш-менш описав ситуацію. Тобто не треба сприймати це як революцію і як там е, війну кремлівських там, я перепрошую, це, ці башні просто задовбали з усіх сторін. Жодних там веж не існує. Існує Путін і навколо нього якийсь там мурашник, да? Або, або там щури там, да.
Але так, але за, за такою логікою виходить, якщо не буде Путіна, то і не буде оцієї е, терористичної Росії. А, є ж альтернативний погляд, який полягає в тому, що неважливо, як звуть фюрера, Росію керує Еф Ес Бе. Ви не розділяєте такий погляд?
А, це так. І це, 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 в принципі, моя думка, що навіть Путін не існує. То Путін – це як просто колективний росіянин такий. Але він і колективний ФСБшник такий самий. Але є нюанс. Все ж таки в Росії склалася система царизму зараз. І е, зараз, от якби там десять років тому, я б так не, не сказав, наприклад. А зараз я просто спостерігав і спостерігаю за цим у розвитку, ми бачимо, що система дуже персоніфікована. І це, наприклад, ну, в принципі, на кшталт Китаю так само. Там, там вже нібито було якесь там колективне керівництво. Зараз, в принципі, воно залишилось, і Ф С Б там залишилось, і, і, і нібито там органи влади, і уряд залишився. А по факту ж керує всім фюрер. Тут так само, це навіть смерть Путіна, вона, вона не стане е, остаточним рішенням у цій війні. Це теж треба розуміти. Але це внесе, внесе хаос, безумовно, в таку систему, бо тут на цьому гачку, на фюрері, в таких системах багато, багато хто що висить. І, і, і гроші, там, і інтересів, і всього, всього решти. Але це абсолютно не значить, що просто зараз там іде якась війна кланів. Війна, вона може початися лише через брак грошей у Путіна або у влади, в цілому путінської влади, так, всього керівництва Рейху. Допоки коштів вистачає на війну, допоки вони навіть можуть купувати собі солдатів в Африці, в Непалі, де, де завгодно, і допоки він може... Ну, слухайте, це, це дуже, дуже чіткий барометр, теж такий нібито українець, українського походження людина, ще Фрідман, наприклад. Так? Яскравий приклад, він зрештою, зрештою повернувся ж до Рейху. Він е- не став ризикувати, він повернувся е- під крило фюрера, він подумав, що так йому краще, ніж у Лондоні.
Так от, ну, як би, як би був розкол еліт, як би там були ці, ці вежі. Ну, повернувся б олігарх цинічний, який, в принципі, думає лише про гроші. Я там про нього багато чого чув у житті. Він, він суто про гроші. Але він повернувся. А чому повернувся? Ну, ось тому. І, е, ну, тобто там немає, як, як би там, як би там була загроза там миттєвої революції або там бунту е, якогось там, е, такі люди, такі щури, як Фрідман, ніколи б туди не повернулися. Це теж такий, ну, такий маркер певний.
Пане Айдере, останнє питання. Якщо вже заговорили про майбутнє Росії, там Росії без Путіна, тут буквально декілька тижнів тому Нова газета «Європа» писала про те, що у Кадирова смертельна хвороба, некроз підшлункової залози. Чи визначено, на вашу думку, майбутнє Чечні, майбутнє Росії без Чечні? Що ви думаєте загалом от про цю новину?
Ну, ми знаємо, що Путін у нас в холодильнику лежить е, вже я не знаю скільки років, а поруч десь там, да, поруч десь лежить Кадиров.
Так, на Валдаї.
Новій газеті я не довіряю, я вам прямо скажу і всім глядачам, читачам «Української правди», я не довіряю Муратову і не довіряю взагалі Новій газеті. Це емісар Путіна, це людина, ну, яка регулярно зустрічається з фюрером на таємних зустрічах разом з Венедиктовим, разом з Абрамовичем. Це таке коло впливу його. Тому довіри до нової газети, газети я не маю. Абсолютно жодної. Що вони там пишуть і навіщо, я теж не знаю. Це може бути простим еф ес бешним вкидом. Тому е, серйозно це обговорити, ну, можливо. Тобто, якщо ми захочемо зараз там е, набрати собі там клікбейту, то зараз там Кадиров вмирає і поїхали, і ніхто нічого іншого слухати не буде. Але насправді від цього небагато залежить. Все ж таки підлеглий Путіна Кадиров, а не, не Путін підлеглий Кадирова. Ну, давайте теж серйозно про це говорити. І крім того, там є багато претендентів, як Кадиров змінив свого тата, свого, свого батька колись, так і його можна змінити на якогось іншого такого е, досвідченого терориста. Тобто в чому проблема? Тут на, на, на Кадирові точно, як на гачку, не висить е, цей рейх. І, але е, фактор Ічкерії і, і фактор і кадировський, е, цієї чеченської, чеченського угрупування, так званого кадировського, я їх не хочу чеченцем називати, бо це абсолютно манкурти. Я знав о, Джохара Дудаєва особисто. Я, коли я кажу чеченець, я думаю про нього, а не про них. Це кадирівці, це терористи, манкурти, люди, які продалися росіянам. Але це все одно фактор, бо вони все одно так чи інакше конкурують. Ось вони конкурують з силовиками російськими, це правда. Бо вони просто, це навіть, ну, гроші в них дійсно є, але це ще через менталітет. Вони, вони ж все одно ненавидять росіян, етніч, їм саме етнічно ненавидять, саме ксенофобськи їх ненавидять. І принижувати росіян – це Для них природна, для кадирівців. Вони всіх, в принципі, ненавидять, і сусідів своїх ненавидять по Кавказу, і вони всіх вважають нижчими за себе. Це, це така каста виведена кадирівців. Вони є фактором, можуть стати фактором там дестабілізації під час, наприклад, там зникнення Путіна. Ну а як він зникне? Ну на це принаймні розраховувати на це точно не, не варто, бо розраховувати можна лише на силу проти, проти Рейху, а більше на якісь випадки, на якісь там, я не знаю, там, я не знаю, там помре, захворіє. Ну нічого, для нас це нічого не змінює, бо е, Росія має намір воювати далі. І цей намір, він е, не в голові лише Путіна, він у голові більше, ніж ста мільйонів населення, і включно з тими, до речі, хто вдає себе опозиціонерів, а насправді зараз сидить, напевно, я, я, я майже певен, сидять і кажуть, ну добре, відтепер не будуть розкрадати наші російські народні гроші, і тепер наша армія, наші мальчики будуть менше гинути. Ось вони це не скажуть вголос, але думають так точно. Тобто навіть противники Путіна, вони ментально схожі на нього, і їх зазвичай відрізняє лише те, що він на цьому місці Путіна, а не вони. А було б інакше, <laughs> вони б залюбки це проковтнули і сказали б Росія вперед. Ми маємо справу з таким, з такими, з таким антилюдством.
Пане Айдере, дякую. Айдер Муждабаєв, журналіст, поділився своїм баченням кадрових ротацій в оточенні Путіна.
Дякую.
А ви ж, будь ласка, висловлюйте своє бачення цих ротацій у коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.